Красунечки мої, пішли разом зі мною оглядати всіми нами любимий сінсей, перевіримо його на наявність зимового одягу. Я так помітила, що майже всі магазини блискучі речі вже виставили, тому всі сороки на новорічні свята будуть одягнені. Я, якщо що, також відношуся до цих сорок. В сінсеї цьогоріч дуже великий вибір дійсно хороших светрів. Я купувала собі якось один, і я вам скажу, що носиться він класно і він зігріває, тому що в складі є вовна, а коштує він не дуже дорого. Тому якщо ви в пошуках зараз гарного светру, зверніть увагу на сінсей. Єдине, що там дійсно бувають проблеми з посадкою речей, вони інколи виглядають якось трошки нелепо, тому потрібно їхати і міряти, краще не замовляйте. Да, ви правильно помітили, на все блискуче я дуже падка, мене до такого тягне, і мені дуже сподобалися ось ці суконьки, я навіть думала, можливо, придбати і влаштувати таку новорічну блискучу фотосесію в ній. Також дуже хороший вибір цього року пальт, дублянок. Я так, знаєте, чуть-чуть поскубала її, вроді нічого не вилазе, але як воно буде носитися в повсякденні, чесно кажучи, я не знаю. Ось зараз ця дублянка, яку ви бачите, боже, як вона мені сподобалася, я вам кажу, тільки якийсь болван взяв і відірвав ценник, а я в залі не змогла знайти такі ж самі, тому не знаю, яка ціна на неї, але вона дуже гарна. А ось це пальто мені взагалі не сподобалось, мені здається, що от воно навіть на дотик таке, що буде дуже сильно кошлатитися і проноситься всього один сезон. Ну, в принципі, за таку ціну, я думаю, що пойдет. На цьому все, мої любі. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мене і напишіть в коментарі, який магазинчик хочете, щоб я оглянула в наступному відео.